Всім привіт! Рада вітати вас на моєму YouTube-каналі. Я Оля, психолог-консультант в методі ка пе те, когнітивно-поведінкової терапії, схемотерапії та акт, терапія прийняття та відповідальності. І загалом в мене є дуже багато відео на каналі з схемотерапії, де я розповідаю про ті чи інші схеми, розповідаю про частки, які знаходяться в структурі нашої особистості. Да, ви можете побачити ці відео в списку з відео по схемотерапії. Але сьогодні я б хотіла записати відео на таку цікаву тему, яка є дуже дотичною до тих відео по схемах тематичних. І ця тема – це тема емоційної регуляції. Ми говорили про різні дисфункційні частки в структурі нашої особистості. Та, пам'ятаєте, ми трішки так говорили, як працювати з недисциплінованою дитиною, наприклад, що ми робимо з внутрішнім критиком. Та, це всі такі інтроекти в структурі нашої особистості. Але також там є дуже важливий інтроект, це наша здорова доросла частка, та її ще називають доросла позиція. І цікаво, що ж входить в цю здорову дорослу частку, та? Тому що ми в терапії працюємо над зменшенням цих дисфункційних часток, але ми також ем, певними терапевтичними втручаннями збільшуємо нашу здорову дорослу частку, нашу корисну часточку. І здорова доросла частка має мати певний заспокійливий інтроект. Та, так як в нас є внутрішній критик, це такий бісячий нас інтроект, та тиснучий, вимагаючий, е, критикуючий, контролюючий і так далі. Здорова доросла частка має такий заспокійливий, підтримуючий і гнучкий, е, розуміючий інтроект. І якщо, наприклад, в ка пе те ми ось цю от самопідтримку називаємо self-compassion, я вам дуже раджу почитати праці Крістін Неф, це психологиня, яка заснувала взагалі розуміння цього self-compassion, ціла наукова теорія про те, як вміти вибудовувати ось цю опору на себе, підтримку себе і так далі. Ми сьогодні поговоримо про те, як заспокоюватись, як здійснювати емоційну регуляцію. Це відео буде вам корисним, якщо ви, по-перше, занадто чутливі до емоційних подразників, якщо у вас дуже інтенсивна реакція на емоційні подразники, так, тобто швидко виникає емоція і емоція дуже інтенсивна. Якщо ви дуже повільно відновлюєтесь після емоційного збудження, та, наприклад, в мене є клієнти, які кажуть, я напряму не йду в конфлікт, я не конфліктую, тому що в мене це забирає настільки багато сил, що я потім там цілий день відновлююсь, і воно там того не варте, наприклад. Да, тобто для них навички з цієї от емоційної регуляції будуть корисними в першу чергу, тому ми теж так фокусуємо увагу на тому, щоб працювати з цим. Що таке загалом ось ця от емоційна регуляція, або ж її ще називають емоційна модуляція, або це навичка емоційної зрілості? Та це коли ми, по-перше, стримуємо неадекватну поведінку, пов'язану з сильними негативними чи позитивними емоціями. Друге, коли ми вміємо самоорганізуватися для певних координованих дій.
Тобто тут, в залежності від контексту ситуації, ми вчимось, наприклад, відділяти свою емоцію від своєї поведінки. Так, коли ми можемо, наприклад, відчувати одну емоцію, але всупереч цьому поведінка може бути іншою, та, яка є, наприклад, там більш прийнятною до цієї ситуації, більш корисною тощо. Нам колись викладач з акту розповідав дуже цікавий приклад. Наприклад, там мама тримає на руках дитину, і дитина дає цій мамі ляпаса, маленька дитина, та, десь три рочки. От, і мама, звичайно, відчуває дуже сильну злість, але чи буде ця мама давати дитині ляпаса у відповідь, навіть не дивлячись на те, що вона відчула злість і що вона там хоче дати цього ляпаса, наприклад, та, тобто в неї цей імпульс міг з'явитися. От, але мама буде тоді іншу поведінку застосовувати, тому що це буде та поведінка, яка не нашкодить її стосунку з її дитиною. Та, тобто там мама якось буде заспокоювати цю емоцію в дитини, там якось пояснювати і так далі, і самотужки зможе відрегулювати от свою емоцію злості, та, тобто заспокоїти ще й свою злість. Да, тобто це здатність діяти незалежно від емоцій у випадку необхідності. Далі, третя ознака емоційної регуляції або ж емоційної модуляції – це вміти знижувати самостійно будь-яке психічне збудження, викликане сильними емоціями. І четверта ознака емоційної регуляції – це зміна направленості уваги при сильних емоціях. Тут, до речі, дуже допомагає акт. Я раджу вам ознайомитися з цим методом, тому що він дуже добре тренує психологічну гнучкість. Це якраз те, що ми можемо фокус нашої уваги змінювати, от, і бути гнучкими, наприклад, щодо певної емоції, чи щодо певної думки, там, певного переконання, та і щодо ситуації загалом. Дуже часто надчутлива ось така от та неадекватна система емоційного регулювання присутня дітям, да, ну, вже дорослим, які в дитинстві жили в такому от інвалідуючому оточенні. Що означає інвалідуюче оточення? Дивіться, дитина маленька потребує дорослих поряд з нею, та, які володіють навичками емоційної регуляції, щоб ці дорослі допомагали дитині зрозуміти її емоції та регулювати її емоції. Але, на жаль, дуже часто дорослі самі не мають цих навичок емоційної регуляції, та в такому випадку дитина, будучи ще без цих навичок емоційної регуляції, плюс з особливостями структури головного мозку, та, тому що там певні структури, які відповідають за заспокоєння емоцій, формуються там після чотирнадцяти років, тобто, по суті, до чотирнадцяти років дитина не може самотужки регулювати свої емоції. От, і в такому випадку, звичайно ж, дитина є емоційно вразливою. І якщо ця дитина зростає в такому інвалідуючому середовищі, в неї є ось ця емоційна вразливість. Але коли вона, наприклад, відчуває важкі емоції, з якими вона не може впоратись самотужки, наприклад, дуже сильний страх, дуже сильна злість тощо, Батьки в цей момент, замість того, щоб якось підтримати, валідувати цю емоцію, сприймати цю емоцію як певні комунікативні сигнали, та, дитини, емоцію починають газлайтити, наприклад, дитини, починають, починають їй забороняти якісь емоції, можуть висміювати емоції, ставитись несерйозно до певних емоцій. І таким чином дитина вчиться певним моделям поведінки, да, наслідуючи ось модель поведінки щодо емоцій там, свого цього інвалідуючого оточення, так, вона там або вчиться дисоціювати свої емоції, да, від'єднуватись від, від них, переставати відчувати. От, наприклад, потім займається таким теж самогазлайтингом. Наприклад, в неї з'являються вторинні реакції на первинні емоції. Да? Тобто, наприклад, емоція первинна злість, вторинна реакція там, відчуття провини або сорому за цю злість. Та, і тоді ми, нам з цим клубочком трішки важче працювати, але це можливо. Тобто ми це можемо натренувати. І ця дитина, яка зростала в такому інвалідуючому середовищі, вона не пройшла через один з таких найважливіших аспектів розвитку дитини – це стримування та контроль певних афектів, та, тобто таких сильних емоцій, та, де батьки замість того, щоб навчити дитину цьому, самі того не вміючи, вони там якось газлайтили, висміювали, забороняли тощо певні емоції. Дуже важливо, навчаючи дитину ось цій от емоційній регуляції, валідизувати певні її емоції. Та, тобто жодна емоція не виникає просто так, в дітей також, хоча й дитячі емоції, вони не більш інтенсивні, більш такі рухливі, швидкі, але все одно це так чи інакше це комунікативні сигнали. Тобто дитина намагається за допомогою цих емоцій також та передати те, як вона себе відчуває щодо тієї чи іншої ситуації. Тобто спочатку та ми вчимо, якщо це був такий от розвиток дитини в такому інвалідуючому середовищі, ми, створюючи цей заспокійливий інтроект, валідуємо певні емоції. Тобто частинка нашого заспокійливого інтроекту, зараз я це зображу теж схематично, по-перше, ми валідуємо свої емоції обов'язково. І я тут так схематично зобразила, це здорова доросла частка, вона обов'язково має містити в собі ось цей заспокійливий інтроект, вміння емоційної регуляції, навичка емоційної регуляції. Сюди обов'язково входить валідація емоцій. Тобто в емоційній регуляції завжди є валідація тих чи інших емоцій. Тобто наші емоції як реакції мають причину, і наша задача тоді тільки дослідити, да, що за потреба стоїть за тією чи іншою емоцією. Нагадаємо собі основні емоції, які в нас присутні. Це гнів, сум, радість, здивування, огида, страх, вина, сором і цікавість.
От. Е, звичайно, там можна вже тоді від цих основних емоцій там дивитися відтінки кожної емоції можуть мати свої назви, але це основні такі емоції. От, і найцікавіше те, що більшість страхів – це результат научіння. І колись біхевіористи проводили е, такий експеримент, він зараз вважається неетичним е, і відноситься до неетичних експериментів психології, але це був тисяча дев'ятсот двадцятий рік, тоді лише так починало розвиватися, та починала розвиватися психологія як наука. І суть цього експеримента була в тому, що взяли маленького хлопчика, ім'я було Альберт, і хлопчику, здається, було до рочку, там щось біля одинадцяти місяців, і в нього викликали страх білого щурика. Тобто взяли біленького щурика, показали цій дитині, там вона торкнулася цього щурика тощо, і в цей момент, коли вона там взаємодіяла з цим білим щуриком, ця дитина, ем, почали створювати дуже гучні лякаючі звуки, яких дитина, звісно ж, лякалася. Тобто ззаду цієї дитини дуже сильно стукали. І дитина щоразу, там, коли торкалася цього щурика, відбувався цей стук. Далі дитина вже боялась там торкатись цього щурика, але потім навіть коли показували цього щурика дитині, все одно е, за цим йшов такий голосний звук, якого дитина лякалася. І в результаті цього е, цей хлопчик Альберт, він почав боятися не тільки біленького щурика, е, з яким напряму проводився цей експеримент, він по аналогії почав боятись білого кролика, він почав боятись білої шуби загалом і навіть боявся білої бороди Діда Мороза. Саме цікаве, що потім експеримент не продовжили, і цей закріплений в цій дитини страх потім не змінили назад, тобто не робили наступного експерименту, де цей страх би якось знімали в дитини. І дитина надалі завжди боялася всього, що якось асоціювалося в нього з білою такою шубкою. Першим, першою частинкою нашого заспокійливого інтроекту є валідація емоцій, другою частинкою є розуміння емоції, усвідомлення емоції та усвідомлення потреб, які підсвічує нам та чи інша емоція. Тому що, в принципі, кожна емоція нам ем, говорить про ті чи інші наші потреби. От, якщо там брати про злість, то це те, що хтось порушив наші кордони. Ем, якщо брати злість, це також про певні незадоволені потреби. Якщо брати про сум, то це про якусь втрату і так далі. Дуже важливо вчитись усвідомлювати свої емоції, що якщо, там, наприклад, людина зростала в такому інвалідуючому середовищі, десь не дуже до кінця розуміє, що за емоція, наскільки сильна ця емоція, да, тому що відбувалося це от від'єднання від свого внутрішнього такого емоційного світу.
Е, можна теж вчитися відчувати своє тіло, тому що емоції також живуть в тілі. Та, можливо, ви так знаєте, да, що образа може тут болем в горлі відгукуватись, тривога дуже часто живе ось тут от в грудній клітині. Страх може дуже часто відчуватись поколюваннями, поколюваннями такими маленькими в долонях та ем, такими ватними ногами. От, тобто емоції, крім е, там якогось усвідомлення, да, де ми там розуміємо, що це за емоція, емоція живе не в голові, це про тіло загалом наше. І тут когнітивно-поведінкова терапія дуже помічна також, тому що вона нам допомагає легше усвідомити, оприділити емоцію, коли ми робимо таку когнітивну реструктуризацію. Тобто ми дивимося, що за ситуація відбулась, про що для нас ця ситуація, та, тобто які думки в нас пов'язані з цією ситуацією і яка наша поведінка. І ми, в принципі, можемо тут теж відслідкувати, що це була за емоція, тобто про яку емоцію йшлось. Також ми набагато більш вразливі, більш такі емоційно реактивні, коли ми перебуваємо під дією стресу або вже такого, знаєте, дистресу, тобто тривалого стресу. І для ось цього нашого заспокійливого інтроекту, для навички емоційної регуляції дуже важливо е, вчасно вміти знижувати рівень стресу в нашому житті. Тобто ми маємо слідкувати за тим, чи добре ми харчуємось, чи достатньо ми спимо, та, тобто ми нормалізуємо сон в першу чергу. Якщо є безсоння, тоді ми лікуємо безсоння. От, ем, Обов'язково це має бути фізичне навантаження, тому що стрес нам дає такий надлишок кортизолу, і це вже теж нам ускладнює емоційну регуляцію. Дуже цікаво, що для того, щоб знизити рівень стресу, ми маємо десь відчувати свою певну компетентність в якійсь справі. От, я коли шукала матеріал для цього відео, я більшу частину матеріалу почерпнула в книзі по ді бі ті-терапії, це діалектично-поведінкова терапія, направлена на формування навичок в людей з межовим розладом особистості. Тому що, на жаль, цей розлад особистості, він якраз характерний тим, що більшість важливих навичок, на які спирається наша психіка, не розвинені. От, і дуже цікаво було помітити ось цей момент, що потрібно вміти формувати власну компетентність, відчуття власної компетентності. Можливо, це теж перегукується з відчуттям нашої ідентичності, відчуттям такого більш цільного нашого «я».
От, і додатковою опорою в нашому житті. І, в принципі, це не обов'язково має бути про професійну діяльність. Там уточнюється, що формування компетентності та майстерності в справі, яка подобається, допомагає нам знижувати рівень стресу. От, для мене це було таким цікавим відкриттям, але я думаю, ви теж можете собі це взяти, для вас це буде корисно. До речі, там теж вказується, що збільшення відчуття своєї компетентності щодо тієї чи іншої справи може служити таким певним антидотом до депресії. Але це теж потребує подолання певних труднощів, це теж допомагає нам формувати свою дисципліну. І якщо, наприклад, є велика частка недисциплінованої дитини, да, я раджу піти тоді спочатку з цим попрацювати, щоб знизити частку недисциплінованої дитини. В мене на каналі є відео про ось цю от схему недисциплінованої дитини, або вона ще називається недостатнього самоконтролю. Є додаткове відео, що з цим робити, тобто відео з техніками. Ви можете це зробити, та і потім вже перейти до цієї частинки, щоб, да, ось цю от третю, третій компонент емоційної регуляції та заспокійливого інтроекту могли собі теж включити, щоб воно так все у вас було, знаєте, як пазлик зібрати собі. Далі, коли ми знижуємо рівень стресу, ми також маємо підняти рівень ем, відчуття насолоди від життя. Та, тобто ми і правда можемо планувати собі щодня якісь гарні події, які викликають в нас е, приємні емоції. Та, тобто ми можемо собі там довготривало планувати якісь події, які нам е, приносять задоволення. Та, і ви, в принципі, теж можете це зробити. Ви собі виписуєте список таких ресурсних активностей. От, тобто це справи, це ті речі, які вам подобаються, справи, які вам подобаються. Ви собі прямо цілий списочок виписуєте, можете, наприклад, проранжувати від одного до десяти, від тієї, яка найбільше подобається, да, до тієї, яка так посередньо подобається, але постарайтесь виписати, давайте так візьмемо хоча б п'ятнадцять таких занять, таких активностей, які вам приносять задоволення. От, також дуже важливо приділяти увагу стосункам, тому що людина – це соціальна істота, нам дуже важливо відчувати свою включеність, включеність в якусь соціальну групку. І насправді, щоб бути щасливими, ми потребуємо хороших стосунків з іншими людьми. Дуже цікаво, що це взаємопов'язано. Тобто для ем, відчуття такої гармонії, щастя, ем, відчуття такої опори на себе, такого ресурсного стану, е, нам важливо мати хороший стосунок з людьми, але для хорошого стосунку з людьми нам конче необхідно теж вміти регулювати свої емоції, щоб, наприклад, якщо в нас є такі реактивні вибухи злості, от, яку нам важко контролювати, щоб ми навчилися теж з цим справлятися. Тобто воно все дуже взаємопов'язано насправді. Е, третя порада звучить як уникати уникнення. Е, пам'ятаєте, я розповідала, що страх дуже часто є результатом научіння.
От, і якщо ми йдемо в досвід, де нам навіть трішки страшно, де нам якось неприємно, не хочеться це робити, але ми не уникаємо цього досвіду, а йдемо в це, ми можемо таким чином лише побороти страх. І, до речі, в когнітивно-поведінковій терапії ми працюємо зі страхами лише таким експериментальним методом, тобто ми йдемо в ці страхи. І ось ця порада, вона і правда звучить так, що варто уникати уникнення і, і постарайтеся помітити ті ситуації в своєму житті, яких ви уникаєте, і заплануйте собі прямо так туди йти, отримувати цей коригуючий досвід. Далі, для хорошої емоційної регуляції ми маємо володіти психологічною гнучкістю. Я вам дуже раджу все ж навчитись ось цій такій дифузії, роз'єднання зі своїми емоціями. Яким чином цього можна досягнути? Можете навчитись медитаціям, наприклад. Да, будь-які медитації, зараз є дуже багато різних джерел, де можна почерпнути ті чи інші медитації, просто навчитись медитувати. Медитації нам допомагають виринати з певних наших емоцій, з певних наших важких думок, от, і так заземлятися в тут і зараз. Дуже раджу ось цю от книгу «Практики усвідомленості». І ще одну. І ось цю от книгу Стівена Гайса, це один з засновників акт-терапії «Звільнений розум». Тут, коли прочитаєте цю книгу, ви навчитесь психологічній гнучкості, є теж дуже багато технік, плюс техніки, які допомагають підживлювати, підкріплювати цю здорову дорослу частку і боротися з внутрішнім критиком. В цій книзі внутрішній критик називається «Внутрішній диктатор», от, але, в принципі, суть та сама. Тобто нам так само, як е, практики медитації, майндфулнесу, так і техніки з акту допомагають відпускати емоції. В когнітивно-поведінковій терапії теж є декілька технік. Ви можете знайти, до речі, в мене відео, де я розповідала про роботу з тривожністю, як ми боремось з тривожністю. Там теж є техніка на відпускання емоцій. Ви можете собі її взяти, та, тому що це дуже релевантно до цієї теми емоційної регуляції. Отже, якщо так резюмувати, підсумовувати щодо цієї теми емоційної регуляції, емоційної зрілості, наша здорова доросла частка, наша доросла позиція має вміти розпізнавати свої емоції, розуміти, що за потреби стоять за цими емоціями, проживати ці емоції. Як ми проживаємо емоції? Ми, по суті, собі даємо ту потребу, на яку вказує та чи інша емоція. Та або ж, щонайменше, розуміємо, що за потреба за цим стоїть. Та ми обов'язково собі валідуємо емоцію, тобто ми себе не шеймимо за емоцію, не критикуємо за емоцію, не звинувачуємо за емоцію. Кожна емоція – це лише комунікативний сигнал.
От, і чим швидше ми так навчимось е, не газлайтити себе, приймати свої емоції, та тим легше нам буде впоратися, да, і навчитися цій от емоційній регуляції, да, і впоратися з якоюсь важкою емоцією. І обов'язково слідкуйте за рівнем стресу у вашому житті. От, це теж дуже така важлива частинка. Я швидко розповіла так по пунктах, може перегляньте собі, випишіть і прямо по кожному пункту розпишіть, як це у вас і як би ви це хотіли змінити, щоб трішки покращити, там, наприклад, ту чи іншу сферу щодо цієї теми. Дуже дякую вам за увагу. Час від часу буду записувати такі проміжні відео, вони, в принципі, всі дотичні до моєї улюбленої схемотерапії. От, сьогодні ми трішечки так поговорили про здорову дорослу частку, бо скільки вже можна там тільки про дисфункції говорити, про щось некорисне, давайте подивимося, як ми можемо доростити щось корисне. Да, не тільки бороти некорисне, а й підживлювати корисне. Сподіваюсь, це відео стане вам в нагоді. Дуже була рада знову вас бачити і до нових зустрічей!